Слава Богу, брати та сестри, за те, що ми віримо в живого Бога, за те, що ми служимо живому Богу. Ви знаєте, я хотів би також поділитися місцем із Святого Писання про те, наскільки наш Бог сильний і наскільки Він живий і діючий. Я зачитаю місце Святого Писання, яке записане книга Ісуса Навина, 10 розділ, із 12 вірша, декілька стіжків. Книга Ісуса Навина, 10 розділ, з 12 вірша. Тоді Ісус говорив Господеві того дня, коли Господь дав аморянина перед Ізраїлевих синів, та й сказав на очах Ізраїля: «Стань, сонце, в Гівоні, а ти, місяцю, у Аялонській долині». І сонце затрималося, а місяць спинився, аж поки народ відімстився своїм ворогам. Чи це не написане в книзі праведного? І сонце стало на половині неба, і не поспішалося заходити майже цілий день. І не було такого, як день той, ані перед ним, ані по ньому, щоб Господь так слухав людського голосу, бо Господь воював для Ізраїля. І вернувся Ісус, і з ним увесь Ізраїль до табору в Гілгал. Ось таких, дорогі друзі, декілька місць я зачитав, де згадано про Ісуса Навина, про ізраїльський народ, коли він воював проти амореянина, сказано. І я зачитав, дорогі друзі, наскільки Бог він сильний, що для мене це місце, воно якось по-особливому таке чувствительне, тому що я розумію, і якщо ми розуміємося, ми розуміємо, що сонце просто так воно не може зупинитися, тому що все у вселенні воно движеться, але іменно в цей момент Біблія нам говорить, що сонце воно спинилося, місяць зупинився, тому що що? Тому що сказано, що ізраїльський народ, він воював, тому що Бог, він воював за ізраїльський народ. Дорогі друзі, наскільки ми повинні цінувати тим, що ми віримо в живого Бога, в Бога, який може зупинити сонце, який може зупинити землю для того, щоб свершилося Його діло, для того, щоб діло Його дійшло до кінця. Дорогі друзі, я хотів би засвідкувати також, як наші сьогодні брати та сестри свідкують, наскільки Бог, він наш великий і сильний. І я хотів би поділитися свідоцтвом, яке для мене також по-особливому воно торкнулося мого серця. І коли ми приїхали туди, в Коста-Ріку, то нам місцеві казали, що, і як ми знаємо даже, що там Коста-Ріка, вона знаходиться майже на екваторі, і в сьогоднішній сезон, можна сказати, або в ці дні, там йде сезон дощів. І Дорогі друзі, в Коста-Ріці дощі не такі, як хто виїхав з Вашингтона, знає, що там може йти дощ довго, але він повільненький. Но там дощі похожі, як нас в Седалі. Як кажуть, як сипоне, то сипоне. Там сильні, реально сильні дощі. І місцеві нам казали, що до вашого приїзду дощі йшли кожен день, тому що сезон дощів, дощ йде, не цілий день, але уривками, но йде сильний дощ. І коли ми приїхали, ось цих декілька днів, скільки ми там були, тиждень і більше, дорогі друзі, дощ він нам не помішав для того, щоб ми десь пішли по вулицях, тому що, як браття казали, що ми ходили по вулицях з хати в хату, приглашали людей на євангелізацію, роздавали їм ці брошури, Євангелії. Нам потрібно було йти по вулицях, наше служіння не було, можна сказати, в церкві, але в парках, на вулицях, і нам потрібно було йти на двір. І дійсно, Бог, Він якось так зробив, наскільки це велике чудо для мене особисто, що дощ, він не помішав нам. І коли я готувався до цієї проповіді, тому що я згадував цей момент там, на ранкових молитвах, і раді цікавості просто зайшов на погоду і подивився погоду, і кожен день показує 60% доща, 60% доща, тобто кожен день, коли ми там були, дощ мав бути. І навіть для підтвердження нашого, як ми знаємо, перед дощом хмари згущаються, але там були хмари не такі білі, що просто так ходять, гуляють там по небу, але хмари темні, тобто хмари, які йдуть на дощ, які в собі тримають воду. І ці хмари, просто, можна сказати, небо було затягнуте хмарами, і це ще великий плюс, що воно сонце нам не пробивало хмари, нам не сильно було жарко, я б сказав би. І коли ти дивишся на небо, що небо в хмарах, і ти думаєш, хоч би не пішов би дощ, хоч би не пішов би дощ, тому що ми на вулиці, не хочеться намочитися, навіть ми брали, купляли тут в Америці, везли з собою зонтики, тому що нам місцеві сказали, беріть зонтики, тому що сезон доща, можуть бути, можливо, дощі, дорогі друзі. Але, як я казав, Бог, він сильний, Бог, він ходатайствує за свою справу, Бог, він, я думаю, що він більше даже за нас хоче, щоб його діло продвигалося, щоб його діло не стояло на місці. І якщо, можливо, хтось з нас подумає, що це просто случайність, навіть і для нашого підтвердження, щоб в нас віра, вона, щоб ми не засумнівалися, або щоб диявол не подав нам таку думку, о, можливо, це случайно, то для мене, наскільки це було сильно, коли наша програма Приходило до закінчення, ми в парку останній день збираємося, і закінчується програма, співаємо останні псалми, і починає, дорогі брати та сестри, йти дощ. І тоді так возрадувався: Боже, наскільки ти сильний, що вже нема ніякого сумніву, що це не случайність, тому що якби дощ пішов через пару днів, можливо би хтось із нас подумав би, що це случайність, це так просто сталося, що не було доща. Але тоді, коли співаються останні псалми і на тебе йде дощ, і я так братям кажу, я вже й не проти намочитися, просто стояти тут і намочитися, дорогі друзі, наскільки радість переповняє серце, що Бог він ходатайствує за свою справу, дорогі друзі. Хай Бог нам допоможе, щоб ми хотів би залишити для нас таку думку, хай Бог нас збереже, щоб ми ні в якому разі не ставали камнем преткновення для діла Божого, щоб ми не мішали ділу Божому, тому що якщо Бог, Він стає за свою справу, то якщо ми стаємо проти, Бог може з нами посудитися, дорогі друзі, хай Бог нас збереже від цього. І хотів би таку думку залишити для нас. Порою ми можемо чути від християн або від віруючих людей, що Бог, Він був раніше діючий, Бог, Він колись робив чудеса, зараз трошки не так, дорогі друзі. Можливо, Бог хоче, щоб ми виходили на вулиці, можливо, Бог хоче, щоб ми не сиділи просто всередині залу, де, можливо, ми вже на місці просто привикаємо до друг до друга. І для чого нам тут в церкві чудеса? Бог, можливо, хоче робити чудеса там, де, щоб наші слова, вони підтверджувалися, щоб наші слова підтверджувалися чудесами Божими, де люди, вони не знають Бога, і коли вони бачать, що ішов дощ днями, тижнями, а тут щось сталося, нема доща і все, хмари ходять, але доща нема, дорогі друзі. Я не то, що хочу щось в нашій групі, чи щось якусь, можливо, похвалитися, чи що, чи можливо, що ми такі великі проповідники, чи як, що Бог втрутився в це діло, але, дорогі друзі, Бог, Він втручається в свою справу, і неважливо, хто там буде служити, чи сильний проповідник, чи маленький, якщо ми в належному стані перед Божим лицем, Бог, Він робить свою справу, дорогі друзі. І ще останній момент. На сторінках Біблії ми зустрічаємо, що Ісус Христос, коли ходив, коли місіонерствував, більшість чудес, якщо ви хочете, ви можете дослідити, що більшість чудес Ісус робив на вулиці. В храмі робив чудеса, але більшість зроблено було на вулиці. Дорогі друзі, можливо, це меседж для нас, щоб побачити Боже чудо. Можливо, ми хочемо пережити Боже благословення, побачити явно Божі чудеса. Можливо, нам потрібно збирати свої, оставляти свої роботи на деякий час, оставляти свою суєту і їхати до людей, де люди не знають Бога, дорогі друзі. І як я вже казав, що це для мене, я думаю, що це перше чудо Боже, яке сталося в моєму житті, тому що я переживав Божі милості, Бог мене хранив в аваріях, хранив, і було дуже багато милості Божих, але явне чудо Боже, де Бог дійсно вийшов на зустріч, де Бог дійсно зробив, коли прогноз погоди каже, що буде дощ, а Бог каже: ні, сьогодні доща не буде, тому що там в парку співаються псалми, тому що там в парку люди слухають Боже Слово. Друзі, наскільки це сильно. Хай Бог нам дійсно допоможе, щоб ми цінували тим, що ми віримо в живого Бога, в Бога, який робить, який міняє закони природи. Дійсно, це сильно, дорогі друзі. Хай нас усіх Бог благословить. Йому слава повіки. Амінь.